Не йди, а швидко біжи за цією лінійкою, бо минулу поставку розібрали за добу. Ще пак, це новинка від Medi Peel з комбучею і гіалуроновою кислотою, а кожен їхній продукт – це революція. Отож, трохи детальніше про основний компонент, бо комбуча – це скриня скарбів для нашої шкіри. Це ферментований чорний чай, що містить вітаміни Б, С, Д, Е, К, фолієву кислоту і масу ензимів і мікроелементів. Комбуча відновлює волокна колагену і еластину, заспокоює, виводить токсини, а фруктові кислоти м'яко пілінгують шкіру. Ферментовані продукти краще проникають вглиб шкіри, а отже є більш дієвими. В лінійці три продукти – крем, тонер і сироватка. І цього магічного еліксиру в кремі цілих п'ятдесят відсотків, а в тонері і сироватці аж по сімдесят відсотків. Ще раз, тут не три краплини заявленого інгредієнту, а більш ніж половина баночки. І додатково до цього ще й букет доглядових компонентів. Крем двохфазний, виглядає як гель з комбучі і капсульний крем. Їх приємно міксувати на шкірі. В кремовій частині цілих вісім видів гіалуронової кислоти і п'ять видів церамідів, а ще ферментований екстракт рису. Тобто разом це фантастичне зволоження, живлення і відновлення захисного бар'єру шкіри. Тонер теж двохфазний, густий, з не менш розкішним букетом доглядових компонентів, ніж в кремі. З приємною віддушкою, одразу зволожує. Сироватка концентрована, як і тонер, і крем, вона містить цераміди і гіалуронову кислоту, рослинні екстракти, як то камелії чи шкірки мандарина. Отже, вам забезпечено гарний колір обличчя, рівний тон, зменшення зморшок і покращена регенерація шкіри. Всі продукти веганські, в екопакуванні з нанесенням соєвих чорнил. Поспіши замовити свій скарб на сайті, бо його sold out точно не забариться. Наші менеджери на сайті і в інстаграмі підберуть для вас найкращий догляд. Чекаємо на ваші враження від цієї новинки Medipeel і побачимось в наступних відео.